Всім привіт, далі Vits 5. І сьогодні я тобі розкажу, як підняти ФПС у Ukraine GTA. Тобто це відео для тих, в основному, в кого трошечки підлагує гра, або не трошечки, або дуже сильно, ну, залежно вже від тебе. Також став лайк, напиши в коментарях ще твої способи, як можна підняти FPS, підписуйся на цей канал і вводь мій промокод VITS. Працює відео у всіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну, а ми переходимо до відео. Я зараз спеціально стою біля скупчення людей, викрутивши графіку на максимум. Мене видає 30 FPS. З самого початку, що можна банально зробити, це виставити отут от налаштування графіки. Так, секунду. Налаштування графіки можна включати динамічне небо, реалістичну воду, світло від стопів авто, NB графіку, згладжування, деталізацію, затемнення, відблиск авто. Ну, коротше, це все от виключати. І я отримую 70 FPS, навіть більше, 80, ну, близько 80 FPS, тут, коли скупчення людей. А без скупчення людей то йде 85, ну, 85. Але ми тестуємо в скупченні людей, щоб, ну, нам хвало, ну, якомога більше було навантаження. Наступне, що ми можемо зробити, це натискаємо на Escape. Далі вже йде трошки крупна артилерія у хід. Можна зробити по-різному. Можна поставити відеопам'ять, поставити на максимум, окей. Все, тоді зразу у вас має піднятися FPS. От як в мене з 75 піднялося до 80. Це не дуже збільшує FPS, але воно збільшите. Але знаєте, якщо у вас якийсь старий комп'ютер, краще такого не робіть, тому що це дуже навантажує комп'ютер. Тобто воно не навантажує комп'ютер максимально, як тільки може. Тому, якщо вам не так важливо FPS, як більше того, щоб ваш комп'ютер не згорів, то краще не викручуйте цю штуку на максимум. У мене стоїть на мінімум, і ви можете теж ставити на мінімум. Далі, що ми можемо ще зробити, це в графіці. Далі вимикаємо, отут, що у нас є, динамічні тіні, покращення, оцей от весь стовпчик ми можемо вимкнути. Після чого у нас ще має підійти FPS, ну, він не може не збільшуватись, може не збільшитись, але, в принципі, воно зменшує навантаження з вашого комп'ютера. Тобто, от як в мене, от воно, ну, збільшується, збільшилось, і також зменшується навантаження на ваш комп'ютер. І, в принципі, я думаю, ну, вам би мало вистачити оцих от налаштувань, щоб збільшити якомога FPS. Але, наприклад, як в мене колись був старий ноутбук, і він навіть при таких налаштуваннях він не тягнув, ледве тягнув гру. І особливо для запису це було дуже важко. Так що, якщо ну, в тебе, так само, як і в мене колись, ти ну, зараз стикаєшся з цією проблемою, або твій знайомий стикається з цією проблемою, тоді скільки було це відео, то вже йде, ну, у бій найтяжча артилерія, тому що ми включаємо налаштування графіка і є дозвіл. Все. Дозвіл — це не те, як ви думаєте, що щось дозволити. Ну, так само тут є ще якість ефектів, вибачаюсь, забув. Але, в принципі, ми і так повимикали, так що нам це не дуже треба.
Воно майже нічого не міняє. І так само дальність промальовування тут нічого не вирішує. Ще є тут дальність, звичайно, промальовування. Ні, отут от є та, звичайно, дальність промальовування. Ну, але вона саме в нашому випадку вона майже нічого не робить. Вона додає пару трошечки, ну навіть не трошки, так, FPS 5, але це доволі некомфортно. Ну, звичайно, якщо вам треба, то ви можете так виставляти, якщо вам досі не вистачає FPS. Ну і кажу, от зараз йде в бій важка артилерія. Вибираємо дозвіл і зменшуємо. Наприклад, давайте, я зараз, щоб ви розуміли, що зараз станеться. Я б не радив ставити якось низько, пробуйте понижати по одній планці. У мене зараз стоїть отакий от дозвіл, максимальний. Ми зменшуємо на одну клітинку ми зменшуємо і перезапускаємо. Все, я зайшов, і як ви, напевно, зразу помітили, погіршилась зразу, перше, що якість картинки погіршилась, і звузився екран. Тобто, ось отут у нас появилися от такі от рамки, яких у нас до того не було. І таким чином дуже, ну, покращується FPS, як в мене тоді було 80 FPS, тепер в мене 98 FPS. Тобто, ви бачите, піднялося FPS, ну, приблизно так, навіть не приблизно, а на 15, ну, збільшилось на 15 FPS. Так само це все ще залежить від вашого комп'ютера, у вас може ну, більше збільшитися FPS, може ну, менше збільшитися FPS. Тобто, але я вам гарантую, що FPS збільшиться. Так само ви можете далі це робити до самого кінця, от поки вам не буде зручно, але знаєте, це буде дуже, ну, важко, погано виглядати. Але просто для вашої допитності я зараз запущу на найменшій роздільній здатності. Зараз в мене, скоріш за все, буде просто картинка найжахливіша з найжахливіших, але давайте попробуємо. Так, ми увійшли, і як бачите, все піксельне, воно дуже сплюснуте і виглядає, як не знаю, ну, виглядає десь на 2000, чесно, роки. Тому я, в принципі, не радив, тому що, от бачите, FPS майже не змінився. Стало навіть, можливо, трошки гірше. Тобто, чим більше ви ну, тобто, не варто ставити так прям аж сильно дуже збільшувати. Тому що, в принципі, я думаю, це дуже некомфортно так грати. Грати можна, але це мега некомфортно, тому що, як ви бачите, майже нічого не прочитати. Чи ще як майже нічого, ти нічого нормально не прочитаєш. В інвентарі є, ну, ледве розбираєшся, що тут є. І в цьому от, ну, менюшці на О, ну, по факту, ти нічого нормального тут не зрозумієш. Тобто, дуже важко грати. Тому я вам не радив отак от робити. І дуже незручний інтерфейс. Тому дякую, що ти дивився це відео до кінця. Став лайк, пиши в коментарях, як ще можна збільшити FPS. Мені здається, я вже всі способи перерахував, але, можливо, я ще щось забув. Тому обов'язково пиши, якщо знаєш ще якісь способи. Нагадую ще раз, став лайк, підписуйся на цей канал, вот мій промокод vits. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!